Мої вітання. Я лікар-флеболог Никонюк Олег, клініки «Філософія здоров'я». Займаюсь лікуванням хронічних захворювань поверхневих вен нижніх кінцівок. Це і судинні сіточки, і варикозна трансформація вен. В своєму лікуванні проводимо діагностику за допомогою сучасного ультразвукового обладнання експертного класу. Та лікування виконується за допомогою сучасних лазерних апаратів останнього покоління. Це лазерний апарат фірми Біолітек Леонардо. В своєму лікуванні ми використовуємо всі сучасні методи лікування варикозної хвороби. Це золотий стандарт ендовенозна лазерна абляція, склеротерапія вен, мініфлебектомія вен, а також закриття вен за допомогою біоактивного клею. Якщо ви відчуваєте біль в ногах, втому, у вас з'явилися розширені венки чи судинні зірочки, не зволікайте. Заходьте до нас на консультацію, і ми вам допоможемо.